Привіт, друзі! Скребковий транспортер, бачу, цікавих питання є. Ну, в принципі, те, що міг розповідати, розповів. Е, відео не одне, як там скласти їх, щоб вони йшли послідовно в якийсь такий, знаєте, плейлист, ну, немає розуміння. В принципі, все, що знав, розповів, але пишіть, кого цікавить, ще відповім, так як і відповідаю під тими відео. Було прохання, що Дмитро, якесь таке, ну, підсумуючи відео, роз, ну, якісь такі певні питання, які є, розкажи. В принципі, там питань ніяких по тому немає. Все елементарно просто. Транспортер – корисна річ, береже здоров'я, час і трішки любуєтесь ці, краще тією роботою, яку ви робите. Тобто лопата, відра, ну, такий, як на крайняк, уже варіант, куди дінеться. Але якщо ви будете ними кидати, повірте мені, здоров'я від того у вас не добавиться, а з часом у вас оця вся затія з цими всіма процесами покажеться трішки важкуватою і буде певне розчарування. Що не потрібно робити, а потрібно організовуватись, в кого є можливість, купує обов'язково. Я з такими хлопцями тако і радий завжди за них. Хто не може зробити, той сам робить. З такими хлопцями я також тако, інколи так виходить, інколи так, як виходить, але вихід завжди, результат повинен бути. Значить, друзі, зараз провіримо, підемо, розповім, що до чого нюанси. В принципі, там нюансів немає, таке узагальнене відео, що зробив, мінуси, плюси, ну одразу, можливо, потім забуду сказати. Дерево є дерево. Кого ще в складі, нормально стоїть, зберігається, дощу немає, у мене його затаскати немає куди, накрите плівкою, стоїть зима, літо, осінь, весна, не по порядку, але ви зрозуміли. І зрозуміло, що дерево буде псуватися. Зараз який його стан не знаю, ще до жнив залишився певний час. Ну, бачу, Херсон, Одеса вже почали ячмені збирати, хлопці. Вітаю вас, ну, з цим і великих врожаїв, і, звісно, як би сказати правильно, щоб не образити, а ціни тої, яка вас влаштує. Скажімо так, а там вже кожен думає на свої думки. Значить, запустимо зараз е, то на рахунок дерева і метал. Метал, звісно, він е, крепший, кращий, не псується, на більше часу е, вистачає. Ну, зрозуміло ж, дерево покрути десь, а метал є метал. Ну, можливості зробити з металу у мене не було. Я зробив з дерева, не пам'ятаю, вже три роки чи скільки він виручає отако. Відео, в принципі, є на каналі, там все детально показав, розповів. Річ, я задоволений нею, тому що коли попрацював, а я не пам'ятаю, ми не працювали, я знав, що це буде за ситуація з тим зерном, то одразу робив транспортер, бо носити ні в якому разі, ну в таких випадках, як у мене, це не годиться нікуди, втратити лише здоров'я, задумайтесь над такими речами. Значить, що б зараз потрібно зробити, так як цей двигун стояв, стояв відколи я його зняв, Стандартний двигун сім і п'ять кінських сил. На електродвигунові стояв, зараз рулетку, якщо не забуду, візьму, замірюю вам шківи. На електро три кіловати, мені здається, тягнув без питань. Ну там просто у мене на, ниж, ну, на тому будинку, де якби склад, сказати, з нього, там е, напруга дуже погана, погано тягне. Тому і тоді, коли були вимкнення з світлом, питання якраз у жнива, е, зрозуміло, що ні автомобіль, нічого не буде стояти. Ну, потрібно, щоб цей процес був організований і рухався швидко. Тому було, був вирішив покласти його на Д В З-двигун, він в мене був сім і п'ять кінських сил. Питань, в принципі, не було. Одне, що я робив, це обмотував цей фільтр бінтом. Багато шарів, так він як іде, якби масляний, але самі розумієте, що певні питання можуть бути. Ну, шків іде стандартний, зараз по цьому розповім. Візьму рулетку, візьму штангель. І більш детально, кого цікавить, про це покажу. Зараз заведемо, побачимо, як він буркає, не буркає, тому що це основа. Навіщо його перти туди, якщо він <laughs> не заводиться тут. Так, підсос, мені здається, ось тут. Ну, можливо, можливо, не закачав бензин. Ну, в процесі роботи зараз ще побачимо, як він працює, щось пшихає. Ну, відколи він у мене, він стояв на генераторі, на різних речах, і на подрібнювачу, і на всьому, то, в принципі, я до нього і не дивився. Одне, що замінював мастило і заливав бензин. В принципі, таких питань ніяких не було. Одне, що зразу я скажу, що це переварив оцю вихлопну, щоб, бо він в мене так стоїть, можливо, когось буде стояти в іншу сторону, то все нормально по крутному моменті. Ну, хоча так не вийде, хіба він буде стояти на заборі, а там його не вийде поставити. В принципі, так у вас можливо і буде. То, щоб в вікно ці вихлопні гази не йшли, щоб вони виходили на вулицю. Ось так я його зберігаю. Ну, в принципі, в мене його і немає куди діти, щоб його запхати, так як довжина його шість метрів. Ну, а підноситься, ну, на оце все, що я тут підносив, навіть не скажу. Ну, висота там така непогана, мені здається, там на, коли я його доробляв, переробляв колеса, то показував. Ну, підносив там, що і на газона можна виконати, на височеньку таку машину, і питань ніяких не було. Їв без питань. Ну, мається на увазі, що забирав.
Трішки його покрутило, бачу, ну це ще було того року, але в принципі на роботу це не впливає. Все ж таки дерево, тут нічого такого не вдіє, що, що маємо, те маємо. Ну, основне, що функціонал він свій виконував. Розмовляв з хлопцями ще, ще раніше, то в них в планах було ззаді в борт е, варити клапан. Це мені, звісно, буде класно, тому що приїхав, лише сипав і питань ніяких якби не було, щоб не було цих бортів і з плитки тут робив жолоб, спина, переносиш, розносиш, заморока. Ну, з дверей було простіше, поставив, збив, тобто питань ніяких не було, там лише борт е- зачепили тросом, ну таким мотузковим, і регулювали цю подачу, щоб не пересипалося. Йшло, розгружав, він швидко доволі працює, швидко забирає, ефективний, класний. Е- Ну, також ці двері хочеться, знаєте, якось вже по-іншому. Ну, казали, що зроблять у планах них є клапан варити, то, в принципі, буде непогано. А ні, то також двері знесу, поклав, завантажив, <laughs> розібрав, поклав назад та й все. Ну, таке діло. Шестиметровий транспортер, стрічка йде від комбайнів, яких не знаю, беушне, для малих господарств вистачить отак з головою на роки. Е, обрізані оці боки, скрипки, так як у доск, з досок зроблених двадцять, е, товщина тридцять, висота, як би сказати, двадцять, довжина шість метрів. Е, то вони не влазяться, вони такі ширші йдуть, довелося кожного обрізати. Попри саму оцю металеву штуку, ну такий фіксатор звідти, звідти, на якому воно тримається цими закльопками. Тут зварене таке з профтруби двадцять на тридцять, в кого яка є, двадцять на двадцять, підійде будь-що, більше-менше, питань тут немає. Е, прикручене до цих досок в кінці, щоб вже начепити сам механізм, сам вал з зірочкою. І е, підшипники. Підшипники в мене були від автомобіля, такі вже, як би сказати, ну, робочі, функціональні, ну, трішечки розбиті, ну, в принципі, тут такої сильної ролі не грає. Звідси натяжний зварний, ну, це зрозуміло, це все рамка, а на ньому просто це встановлено, відпускається отут болт, звідти, звідти болт, гайка, натягується скільки потрібно, потрібно буде ще фіксовані якісь поставити, ну, в принципі, з цим питань також не було. І закручується назад, щоб уже нікуди не рухалось. Ну, щоб тут не відкрутилося. Але, в принципі, якщо тут не відкручується, то він і нікуди рухатись не буде. І з цієї сторони все аналогічно так само. Ну, таких, як би сказати, з металу вирізані такі пластини, вирізано під підшипник, щоб вал тут проходив. І болт. Нічого такого тут серйозного і складного немає, що тут бесіду якусь вести на рахунок того немає. Скати, е, Жигуль, чулки, редуктор витягнутий, походім покажу.
Посередині приварена трубка до одного, приварив одразу було, пам'ятаю, і до другого, але повертати нереально, не поверне. То воно саме ліквідувалося, коротше, в одному відорвало, десь я пам'ятаю, щось болгаркою знизу, наверно, звідти черканув, то просто так крутиться, щоб центрувало все. Тобто оця півось крутиться в цій трубці сама по собі, а трубка приварена лише до іншої сторони. Механізм підйому зробив, з чого було. Розпорки сюди такі двадцять другий, мені здається, ну так на око двадцять другий, двадцять четвертий кругляк, звідси дотяг приварено, на цих кріпленнях тут зрозуміло, в кого що є, той то ліпе. Е, усилив під'ємний механізм, трубки, ну, десь двадцять восьмий, тут також, що, коротше, що є, тут можна зліпити, сюди така рамка приварена знизу, вона, як би сказати, не жорстко стоїть, просто так вона нікуди не, не зміщується, трос. І крутиться, крутиться, ще фіксатор тут десь був, коли немає на що сперти, ну тут вікно є, спер і питань немає, коли немає на що сперти, знизу ставиться піднос, отак, воно підноситься вгору, ну, в принципі, це максимально, що можна підняти, і ставиться отак знизу. І вже опускається на нього, що воно стоїть, стоїть і працює. Попереді тут також зварений такий каркас жесті, два міліметри, можливо, і нема штангель там на вулиці. Для того, щоб самі ці обойми, на яких крутиться цей передній вал, на якому стоїть сама зірочка приводна, ну передня, тут дві зірочки, отам, де цей, е, ну зрозуміло, де засипається і тут. Ще можна зробити так, що воно буде з півтора метра якби на купу, якщо вам з купи потрібно взяти, його поступово опускати. Було в планах зробити, але в принципі тут це потрібно оперативно так зробити, щоб машину не тримати. Купу висипати, щоб воно, ну, зрозуміло, це трішки час займає, а потім потрібно ще лопатою махати. То йшлося до того, щоб одразу з машини, щоб лопату в руки не брати. Тому не робив це, стоїть попереді зірочка і ззаді зірочка, відповідно до цих ланцюгів. Корпуса стоять, ну, один виточений, а інший стоїть від цих самих чулків, ну, задній міст, де чулки, півосі заходять з підшипниками в цю частину чулка. Оця частина відрізана, і тут він стоїть приварений до тої жесті, яка є. Тобто тут такого ізносу і немає, що вони там будуть аж сильно такі, ну, виходити з ладу. Шків стоїть попереді у сорок п'ять, якщо по внутрішньому, якщо по наружному сорок вісім і чотири, плюс-мінус. Е, через ремень проміжний вал. Чому ставив проміжний вал? Так як робив його спочатку, трьохкіловатний двигун тут стояв одразу з малим шківом, він Не тягнув. Важковато йому було, тому довелося виточити такий проміжний вал, тобто з Д В З чи з електродвигуна, який розташовується там, через цей ремень переходить на Д В З малий шків, на цьому такий шків двохручейковий, ось на валові і на підшипнику, він також регулюється натяг. Спочатку натягується цей ремень, ну він стаціонарно в мене стабільно стоїть, як бачите, що там сильно такого натягу не потрібно. І, а потім вже натягується самим Д В З двигуном. Тобто така система, нічого тут складного такого серйозного немає. Тобто переходи з Д В З двигуна з малого шківа на більший, е, більшу, як би сказати, шків двойний оцей, на більшу його частину, а цей іде вже на меншу і сюди на більшу. Таким чином понижується е, крутний момент і додається е, сила крутного моменту. Тобто працює, засипати ми його не могли. Він тягнув, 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 навіть сипало так десь сантиметрів, де заборна е, отвір там закінчується, двадцять сантиметрів сипалось, був борт, як би сказати, <laughs> не втримали, йому було все рівно. Тобто працює до діла, ну, рекомендую такі речі, особливо перед жнивами. Придивляйтесь, кого є можливість собі на господарство, ну, зрозуміло, взяти. Ну, дивіться, можете лопатою, є сили, є інші варіанти, вирішуйте їх. Як немає, є можливість, то візьміть такі агрегати, доволі допомагають сильно. Ну, як немає можливості, то робіть. Бережіть здоров'я, бережіть час, дивимося вперед, надіємося на краще, здоров'я там в тому кращому пригодиться. Ну, в принципі, а, ну тут така рамка зварена, щоб оцю всю шабатуру чіпляти хоч на щось. На саморізи, звичайні, по дереву прикручені сюди. Ну, звісно, в ту доску, яка ширша. Е, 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 е. Ага. Ну, чотири доски, короб скручений, також на саморізи, всередині проходить, зрозуміло, звідси зерно викидається і повертається зверху, просто без нічого, воно туди, ця лента, як би сказати, повертається. Ще було в планах отут зробити такі бортики, тому що якщо ослаблена е, самий цей ланцюг, ну, скрипки самі ослаблені, то буває десь отут зачіплює або там. Але десь дав трішечки натяжку, воно вирівнялось і, в принципі, працює. Ще колесами, якщо стоїть трішки на бік, то ця лента, зрозуміло, що її відтягує сюди. А коли рівно виставити, поставити, питань ніяких немає. Натяжка сильна тут не потрібна. Воно повинно, ну, зрозуміло. Бачите, повільно ходить, такого ж там серйозно немає. Попереді зірочка і там зірочка. Все елементарно просто, ремні, які були, такі і були. Набагато легше, друзі, набагато легше, звертайте увагу на такі речі. Так, чіпляємо двигун. Тут зварене таке кріплення, ну, трубка двадцятий діаметр, виточений такий, Ну, як би сказати, вал, шплінт. Знизу двигуна така платформа ставиться сюди. Я вже і під цю платформу все остальне, де ставлю, там потрібно його поставити, під цю платформу роблю, щоб потрібно тут поклав, тут потрібно. Ну, що він має там, відпрацював якийсь час і стояти, аби стояти. Повинен працювати. О. Вставляється сюди. Тут ще під проволочку просвердлені отвори десь на, не знаю, там п'ять і п'ять, шість, щоб шплінтувати, щоб в процесі роботи цей вал, ну, зрозуміло, вібрація є, щоб він не, не вискочив звідси і двигун не почав жити своїм життям. Ну, так. В принципі, зараз ми запустимо його так просто, побачимо, що до чого. І тут довго він не буде працювати. А цей ремень, ось бачите, йде сюди. По шківах. По шківах. Той сказав, той сказав, двигун сім і п'ять по внутрішньому. Ну це стандартний оцей шків, який йде з цим Д В З двигуном. По внутрішньому чотири і три, по наружці сім і п'ять. Цей, що сюди переходить з Д В З двигуна на цей більший, по, по внутрішньому десять, по наружному дванадцять і чотири. А цей, що двійний, ну, друга частина його, по наружному, чи вже по наружному сказав, по внутрішньому сказав, то вже і по внутрішньому потрібно казати, щоб не перепутали. чотири і три. Ну, по наружці там які борти, як який ремень, ну, чотири, шість і чотири. Ну, тобто такі розміри писали, цікавились цим питанням передаточними числами, то якби я надію, що комусь така інформація стане в нагоді. Так, і ось таким чином, лиш не пам'ятаю на яке, ближче до Д В З двигуна, мені здається, да. І ось тут, не пам'ятаю, вверх-вниз, зараз побачимо по натяжці. І натяжний, щоб його тут не тельбухало вже. Зараз. Знизу резинка, ну це резинка, я знаю, там потрібно, не потрібно, звісно, трішки гасить цю вібрацію. Доречність її не доказана. Знизу гайка, потрібно натягнути он нижче. Нижче опускається і верхньою вже фіксується. Потрібно вверх, вверх відкрутив, низ підтягнув. Ну, зазвичай то так от і то. Ну, натяжка, це навіть сильно. Це навіть сильно він робить нелегко. Ну що, спробуємо. Запустимо, що він собою уявляє, як він це зараз буде робити. Підсос, в принципі, не потрібен.
Я бачите, що... От бачите, впираю, потрібно бортик все ж таки зробити, щоб воно не черкало, або натягнути добре цю е, стрічку. Запускається, е, ну тут е, шкіф муфти немає, тобто він запускається нормально, навіть на холостих обертах. То зрозуміло, що сила тут така доволі. Спинити, от я пробував, був, вчіплявся за цю стрічку, нереально. Тобто він лупене непогано. Бензином. Бензином файнуло. Десь стояв довго, можливо, десь шланг лопнув. Ні, все сухо, це швидше за все з-під кришки. Кришка так не сильно хвалиться герметичністю. Ну. Ось бачите, що потрібно натягнути. Потрібно зажати оцей курок, який додає газу. То потрібно затягнути там той болт, тому що ну, слабкий він, даєш газу, а він назад відходить, там пружинка, яка його відтягує, то потрібно зафіксувати. Але він на, бачите, на холостих обертах прекрасно працює нормально. Стрічка на бік пішла. Потрібно буде підтягнути. Це зараз дивлюсь такі моменти, що поправити, щоб мати розуміння. Кривий, косий, але працює. І виручає, во виручає. Дивишся ту купу одну, то ще як би, як би, ну дві, три. Чого буркає так? Е, стоїть, бачите, під наклоном. Це також, якщо є можливість, то е, підбирайте ремні. Тут, в принципі, оцю профтрубу зрізати, приварити її хоча б трішки нижче. Ну, потрібно буде швидше за все, можливо, цього натяжного вистачить, щоб він стояв рівніше. Так як і мастило, десь стікається, можливо, ось так. Але, в принципі, на, на обертах повинно, по ідеї, під, е, Ну, по-різному мотоблок, ну, такі ж двигуни на мотоблоках на всьому встановляться. Може з горба їхати, може під горба, тобто там про це прораховано. Змащується тут повинно бути з цим нормально. А от бензин, бачите, в бокові, фільтр виходить в мене зверху, він практично у повітрі, ну так як я бачу, там дно трішки, що ну, заляти більше питань також не буде. Але як є можливість, покладіть рівно, тоді буде і змащуватись, не будете думати про це, чи накриється, чи не накриється. І, в принципі, оце дьоргання сильного такого не буде. Ну, про дьоргання заляти бензину і питань не буде. Ну, все, що міг. Якщо ще цікавлять якісь питання по цьому, в принципі, пишіть. На те, що є розуміння, відповім. Ну, дерево поки що стоїть, покрутило його так непогано, але фунциклижі. Але фунциклижі. Якщо нормальна напруга при таких передаточних оцих шківах, бо там шків на електродвигунові такий самий стояв, то, в принципі, може працювати на трьохкіловатному двигунові двісті двадцять вольт, питань ніяких немає. Ну, тут я ще раз скажу, що напруга просто тут низька, що, е, що такі питання. Кнопка, звісно, на електродвигунові, можливо, і трішки краще, нажав кнопку, то й немає оцього бензину, дьоргання, все ж таки пилюка, фільтра, оці всі моменти такі трішки потрібно враховувати. Але в цілому поки що так. Поки що так, друзі. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.